Тут знаходиться один із віршів одного з українських письменників, щоб ви завжди пам'ятали про нашу рідну мову.
Добре, дякую.
Вітаю вас!
Гарного дня.
До Міжнародного дня рідної мови молодь в національному вбранні вітали перехожих та роздавали листівки з поезіями українських поетів. Це, каже учасник акції Іван, аби нагадати вінничанам про важливість цього дня, показати, яка гарна українська, та мотивувати більше нею спілкуватися.
Ми хочемо просто нагадати важливість української мови вінничанам. Ну, треба ж просто розуміти, що наша мова – це ледь не головна ознака нашої ідентичності.
Акцію "Мова – скарбниця народу" розпочали біля пам'ятника Шевченку та рухалися в бік Європейської площі. Протягом години роздали понад півсотні листівок.
Ліна Костенко, вона ж наша, вона жива і пише вірші.
Костенко.
Письменників всіх знаю, закінчила українську школу.
Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах. Але то не крила орлині, ще й в наших рідних місцях.
Для листівок обрали твори 10 українських авторів. Серед них Василь Стус, Ліна Костенко, Василь Симоненко, Пантелеймон Куліш.
Ми обирали українських письменників, ті, які нам дуже подобається їхня творчість, яка буде нам нагадувати, поповнювати нашу мову і допомагати нам її покращувати.
Окрив би я своє серце, та нікому так нікому. Цвіте воно, як Божий рай, потай миру, потай миру. Після початку повномасштабного вторгнення я купила собі майже всі збірки або балагами з українськими поетами. І загалом все, що я зараз читаю, це їхню поезію. Найбільше Симоненка. Також в мене є Стус, Іздрик, Москалець, Жадан. Мені подобається чуттєвість, яку вони відображають в своїй поезії. І насправді вони дуже, особливо чоловіки Симоненко і Жадан, дуже гарно відображають кохання.
Акцію "Мова – скарбниця народу" зініціювали відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінсмарт-центр. Міжнародний день рідної мови в Україні відзначають 23-й рік поспіль. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.